Пам'ятаєте то, коли ти ходиш, і, наприклад, всі співають «Бог рождає», всі діти починають з неї, потім доходять до «Нова радість стала», і в принципі все.
Ага.
Так.
Але коли ти
Класична двійка.
We are the champions в кінці.
Але коли підходиш, а я собі завжди брав напарника, в нього трошки вищий голос був. І ми приходили вдвох, і завжди там або во Вифлеємі. Ну просто я поясню, зараз, якщо, наприклад, на старший погляд, то во Вифлеємі, то що тут таке, забавка.
Попса.
Але коли, наприклад, умовно кажучи, тобі 7-8 років, а ти співаєш во Вифлеємі,
Шароварщина.
Це вже рок-н-рол.
а коли тобі 10, а співаєш Бог предвічний.
Та, то все.
Три, всім давали по 2, по 5 гривень, а до нас сусідка виходила і
Контракт підписали з лейблом.
виходила і давала реально по полтосу, і це було дуже багато.
Ого.
Я
Так.
І ви пили?
собі...
Коли зустрічали конкурентів, ну, пересікаєтесь там, туди йди, туди не йди.
Ми казали, а в тій хаті скільки дають, типу це, а там о, ми підемо.
Так.
Блін, коротше, у нас.
І треба було
Моніторинг.
Ні, в нас було таке, в нас було інакше.
брехати.
Ми колядували з Володькою Жабокрицьким, ми двоє ходили в церковний хор, ми знали цікаві форми колядок. Ну, по суті, по тексту приблизно те саме, але інакше трошки співається.
І маніпуляцій.
От всі знають, Бог предвічний, що це довга затягнута колядка. А в нас, типу, колядували її швидко, швидка
Реп.
Ну там можна.
мелодія була. Так.
Так.
Rap God.
Приблизно.
Rap God предвічний, отак.
Так, і ми з Володькою ходили, і коли зустрічали от таких конкурентів, то ми тако казали: то що ви співаєте? Добрий вечір тобі чи Нова радість?